27 квітня киян і гостей столиці запрошують на Співоче поле. Там відкриють експозицію тюльпанів "Весняна феєрія", яка розпочне в ландшафтному парку виставковий сезон.
300 тисяч цибулин тюльпанів висадили восени зеленбудівці і сподівались, що до середини квітня забуяє різнокольорова феєрія. Однак зима довго не здавала позицій. Останній сніжок розтанув минулими вихідними. І тепер все залежить від настроїв сонця. Комунальники тим часом наводять лад.
Подмести, перегребти газон, щоб виглядів красиво, зелененько. Та й все, вся робота. І ждемо гостей.
Маленькі крокуси першими відчули весняні настрої, ваблять ніжними кольорами, мовби анонсуючи киянам тюльпанову симфонію.
Очень красиво, очень. И радостно. И эти вот Киевзеленстрой, эти девочки делают здесь очень много, чтобы оно было радостно для киевлян и красиво, и, ну, настроение создает.
Третя виставка тюльпанів за оформленням принципово відрізняється від попередніх. Уперше кожен район малює квітами своє ексклюзивне полотно. У палітрі понад 80 відтінків, від білих до темно-фіолетових. І ще одна відмінність виставки – цьогоріч квітучий парад пройде на всіх пагорбах співочого поля.
Буде квітувати весь парк і не тільки центральні композиції. Також уквітчена центральна алея. Як тільки від воріт заходите у парк, вас зустрінуть чудові дизайнерські композиції з використанням весняних квітів.
І вже менше ніж за 2 тижні кияни зможуть опинитись у цьому квітучому саду. Офіційне відкриття призначено на 9 ранку 27 квітня.
Приглашаем всех посетить выставку тюльпанов и насладиться красотой.
Виставка тюльпанів працюватиме до 12 травня, а вже до Дня Києва озеленювачі підготують черговий сюрприз – 10 композицій під загальною назвою «Зелене авто». Оксана Дупак, Юрій Росахай, телеканал «Київ».